На календарі субота, 9 квітня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 45-й день наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. Ми живемо в умовах воєнного стану. Вже 45-й день наші захисники героїчно б'ють ворога. Вже 45-й день нашої української незламності. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Днями волонтери оголосили збір коштів для бабусі. Гроші потрібні були на ліки, їжу і вікна, які у жінки повилітали через рашистів. Житомиряни за 4 хвилини зібрали потрібну суму і навіть більше. Про це у своєму телеграм-каналі повідомило ПЖ «Житомир». Люди зібрали майже 33 тисячі. Волонтери додають, тепер бабусі вистачить не лише на нові вікна, а й навіть на балкон. Кошти, які залишилися, обіцяють відправити далі на волонтерство. Юні спортсмени Житомирщини продовжують представляти Україну і нашу область на змаганнях різного рівня. Багато з наших спортивних талантів зараз тренуються за кордоном. Зокрема, у Польщі зараз перебуває наш Тарас Хіміч. Він готується до етапів Кубку світу, чемпіонатів Європи та світу з сучасного п'ятиборства. Також у Польщі перебувають наші юні спортсменки, які нещодавно отримали призові місця у міжнародному турнірі з вільної боротьби серед юніорок 2002-2004 років. Медведська Дар'я, Марченко Софія та Дмитренко Валерія здобули перше, друге та третє місця у боротьбі. Даніїл Марущак виборов перше місце на турнірі з кікбоксингу ВАКО у чеському місті Маріанські Лазні. У німецькому місті Аугсбург на місцевому турнірі сучасного п'ятиборства перші місця здобули Олександра Карпова та Катерина Борчукова. А на міжнародному турнірі з дзюдо в Чехії срібну нагороду виборов Янчук Тимофій. Разом з тим у Житомирі продовжують тренування наші юні легкоатлети. Третій день у Бородянці рятувальники і волонтери розбирають завали. Хід проведення відновлювальних робіт перевірив і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Наразі тут працюють 208 рятувальників, 60 киян-добровольців та 41 одиниця техніки. Основна задача бійців ДСНС, окрім очищення території, є пошук тіл загиблих, аби їх згодом могли поховати належним чином.
Яка інформація по цьому будинку?
Фактично, інформація по цьому будинку зі слів мешканців, сусідів, ймовірно, знаходиться під завалами 7 чоловік. На даний час ми дійшли до вже підвального приміщення, навіть до піска.
Вражає взагалі Бородянка?
На жаль, так.
Ну, вражає.
Звичайно. Там по 2 години попрацювали, там відпочив.
Ні, я маю на увазі, от ви сьогодні попрацювали, наступний раз ви зможете поїхати за тиждень, я так розумію.
Ну, чому, можна через день, наприклад.
Хоч післязавтра.
Через день можна і завтра поїхати, якщо треба.
Нема різниці.
Тобто ви готові, не виснажуєтесь?
Звісно. Ні.
Ми допомагаємо державі.
Нормально.
Це ж благе діло.
Виїхати на ранок, так. Далі спільно з адміністрацією міста Києва подається, ну, автобуси, логістика оця у нас відпрацьована вже. І якби ми людей цих збираємо по точкам і виїжджаємо до місця проведення робіт.
В Україні ліквідували підполковника армії РФ Георгія Петруніна. Він був військовим комендантом Самари, мав бойовий досвід у Чечні та Сирії. А ось звичайні навчання у нашій країні, як говорять окупанти, він не пройшов. У Чорноморську Одеської області зранку пролунав вибух. Про це повідомив мер міста Василь Гуляєв. Він закликав жителів не панікувати та спуститися в укриття.
Не поддавайтесь панике. Ситуация контролирована. Да, есть взрыв. Но после того, когда все разберемся, я вам дам полную информацию. Сейчас, по возможности, не подходите к окнам, будьте на расстоянии, есть возможность, спуститесь в бомбоубежище. Спуститесь, пожалуйста, и я вам дам потом полную информацию. Еще раз хочу сказать, ничего страшного на данный момент не произошло. Главное, без паники. Не паникуйте, потому что паника – это самое худшее, что может быть. Спасибо за внимание. Через короткое время выйду в эфир и все вам расскажу.
Вічно можна дивитися на три речі – вогонь, воду та як розлітається на друзки російський танк. Наші захисники ліквідували ще одну одиницю ворожої техніки. Щиро сподіваємося, що у середині був екіпаж. Результати блискавичної роботи українських військових далі.
После прилета через пару минут.
Поблизу населеного пункту Попасна Луганської області Збройні сили України знищили вагнерівців. Це бойовики незаконного збройного угрупування приватної військової компанії, які тероризували Донбас. Тепер окупанти більше ніколи не виїдуть з району Попасної, бо ж наші мужні захисники ліквідували цю мерзоту, накривши славним вогнем. Тож земля скловатою російській орді.
Наші мужні захисники щодня б'ють агресора. Зараз ми вам покажемо чергову роботу розрахунку ПТРК «Стугна». Українські воїни майстерними діями на ходу знищують декілька танків та вантажівку.
Є! Танчик, дивіться, танчик.
Заряжай!
Заряджай.
Есть. Внимание, выстрел!
Есть! Русский корабль идет.
Есть! Есть, сука! Есть, блядь!
Наші зенітні ракетні війська повітряних сил ЗСУ декілька днів тому збили безпілотник «Оріон» російських окупантів. Це середньовисотне БПЛА великої тривалості польоту. Бортове обладнання призначене для візуальної, радіолокаційної або радіотехнічної розвідки з можливістю тривалого патрулювання у визначеному районі. Можлива установка до 4 боєприпасів різного призначення. Дякуємо нашим захисникам за таку чудову роботу. Знайомтесь, це німецька вівчарка Харті, яка опанувала спеціальну підготовку і успішно пройшла своє бойове хрещення. Зараз вона на Сумщині надійно допомагає нашим піротехнікам знаходити вибухонебезпечні предмети, які ворог підступно залишив після себе у транспортних засобах, будівлях та інших об'єктах.
Собака породи німецька вівчарка по кличці Харті працює також на пошук та вилучення вибухонебезпечних предметів. Працює в основному це на машинах, це багажні об'єкти, тобто сумки, і приміщення. Приміщення жилі, як жилі, так і не жилі. Підготовка в середньому проходить десь рік. Туди входить елемент соціалізації, загальної дисципліни, також і безпосередньо за напрямком її підготовки. Ця собака була до нашого сюди приїзду в відділенні підготовки собак, не в бойовому. А от коли ми сюди вже приїхали, то ця собака вже почала працювати безпосередньо в бойових умовах.
Можна сказати, що в неї почалось бойове хрещення.
Бойове хрещення вже вона пройшла, тому що вже було залучення.
Є машина, яку, ну, не можна відкривати, тому що ми не розуміємо, що там лежить. Відкриваємо дверці, багажник, вибух і все. Собака працює, вона може поймати цей запах вибухонебезпечного предмета. Так само і приміщення, тобто, щоб не відкривати двері ніякі, шухлядки і так далі. Собака працює, ну, дуже не доторкаючись до цих об'єктів, і цим самим вона вловлює цей запах. Якщо він там є, то вона позначає це укладкою або усадкою пасивною. І кінолог піднімає руку і далі вже йдуть працювати безпосередньо спеціалісти. Ну, особисто для мене це друг в першу чергу. Друг, звісно що. І напарник, компаньйон. Тобто ми з нею кінологічний розчот. Я без неї ніяк, вона без мене також.
Холодно. СБУ повідомила про підозру колаборанту РФ, якого окупанти оголосили мером Маріуполя. Нагадаю, депутат Маріупольської міської ради від ОПЗЖ Костянтин Іващенко добровільно став на бік російських загарбників.
Наразі під керівництвом Збройних сил РФ колаборант організовує роботу органів окупаційної влади на тимчасово підконтрольній загарбникам частині міста і називає себе головою адміністрації міста Маріуполя. Він публічно закликає українських військових скласти зброю і не чинити опір окупантам. Слідчі СБУ кваліфікували дії колаборанта як державну зраду. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, зраднику загрожує довічне ув'язнення.
Пішохідний міст через Десну у Чернігові постраждав внаслідок артилерійських обстрілів з боку окупантів та зараз в аварійному стані. З огляду на це було прийнято рішення із оперативним командуванням «Північ» максимально обмежити рух цим мостом. Дозволений лише пішохідний перехід. ЄС запроваджує доступний та безкоштовний роумінг для українських біженців. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. 24 мобільні оператори ЄС та 3 мобільні оператори України підписали спільну заяву щодо координації зусиль, аби забезпечити вільний та безоплатний роумінг під час міжнародних дзвінків ЄС Україна, аби всі, хто покинув батьківщину, міг постійно тримати зв'язок з рідними. Біля будівлі Міністерства оборони у Москві затримали дівчину, яка вийшла на одиночний пікет проти війни. Катерина Морозова стояла з плакатом «Прямо зараз російські військові гвалтують і вбивають українських жінок. Припиніть цю війну». Правоохоронці довго не розбиралися, вони заштовхали дівчину в авто, куди її повезли, поки невідомо.
Український каратист Станіслав Горуна продав свою бронзову нагороду, яку здобув минулого року в Токіо для допомоги ЗСУ. Стартова ціна бронзи становила 10 тисяч доларів, але під час аукціону зросла більше ніж вдвічі. Гроші спортсмен передасть на потреби українських захисників. Пишаємося подвигами наших українців. Дуже потужно підтримали Україну рокери італійського гурту «Манескін». Вони випустили пісню на підтримку нашої батьківщини, яку назвали «Stand Up for Ukraine». Переможці Євробачення зазначили, що це не просто назва пісні, це заклик допомогти. Італійський гурт записав відео з жахами, які відбуваються на нашій землі. Музиканти шоковані діями Росії, тому закликають світ не мовчати, а підтримувати Україну, допомагати біженцям та забезпечувати гуманітарну допомогу. Кота Степана з Харкова номінували на найпрестижнішу премію в індустрії інфлюенсерів World Influencers and Bloggers Awards 2022. Церемонія відбудеться у Каннах 18 травня. На ній буде проведено збір коштів для України. Ми й надалі будемо інформувати вас про всі оперативні і, головне, достовірні події в Україні та області. За нами перемога. Слава Україні!
Якби не пес, напевно, втратив би я глузд. На самоті лишився я з війною. А так тримаюсь. Іноді молюсь, і пес на пару молиться зі мною. Ось влучило неподалік кудись. Ну, як точно, невідомо достеменно. Врятуй, збережи, молюся увись. А пес, здається, молиться на мене. Тремтливий ніс до ніг моїх кладе. Знов вибухів скавчить ворожа зграя. Облиш, твій Бог тебе не підведе, допоки мій мене оберігає.